І СЕРГІЙ ЛЕЩЕНКО, радник керівника Офісу президента України, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Доброго дня, вітаю вас.
Я нагадаю, що Кіт Келлог, спецпредставник Трампа, буквально нещодавно ABC News телеканалу дав інтерв'ю, де згадав про те, що Україна заздалегідь і вчасно надала свій план там з 22 пунктів. І тут ключове, цей план абсолютно прийнятний. Себто і європейці, і американці, і, власне, всі наші партнери розуміють, з якими пропозиціями і вимогами ми їдемо на цю чергову другу зустріч в Туреччині. Позиція росіян не зрозуміла нікому. А що вони намагаються досягти такою тактикою?
Вони намагаються тримати всіх у невизначеності для того, щоб їхній план, який ми вже можемо припустити, буде ні для кого неприйнятним, не піддавався знеціненню та критиці до моменту переговорів. З якою метою вони це роблять? Вони затягують час. Тобто, не показуючи план до переговорів, вони не дають можливість оцінити життєздатність цього плану, спроможність його виконати. Всі чекають, час минає, потім всі зустрінуться і виявиться, що цей план росіян нічим не відрізняється від заяв Небензі або Пєскова, і, відповідно, далі рухатися з цим планом дуже складно. Але вони виграли тиждень, і на будь-які претензії вони скажуть: так ми ж в переговорному процесі, от наш план, ви ж хотіли, ми вам його показуємо. Це називається окозамилювання або російське очковтирательство з боку російської сторони, тому що вони реально бояться санкцій, які накладуть на них американці. І ми бачимо рішучість вже Сенату в цьому питанні. Президент зустрічався, Єрмак зустрічався, Блументаль і Ліндсі Грем, два сенатори впливових, були в Києві в п'ятницю і обговорили якраз процес накладення санкцій, в тому числі на тих країн, які будуть купувати в Росії енергоносії, які потім дають можливість Росії далі продовжувати війну на українській землі.
Тут ключове питання, скільки таких раундів може відбутися в контексті затягування росіянами часу. Адже днями, от буквально напередодні і сьогодні, і мілітарні аналітики, і закордонні, і наші ЗМІ закордонні, зокрема New York Times, писали про те, що росіяни вже розпочали літній наступ. І це стосується не одного там чи кількох напрямків, це стосується практично всієї лінії фронту, починаючи там умовно від Сумщини, де росіяни намагаються якось там просуватися по якихось дрібних населених пунктах, але так само ситуація складна і на Донеччині, Костянтинівка, Покровська, на Харківському напрямку і, звісно, на Запорізькому напрямку так само почали вони намагатися якось рухатися. Нью-Йорк Таймс пише про те, що росіяни намагаються взяти максимум, перш ніж зброя замовкне, натякаючи, що росіяни, знову ж таки, як ви сказали, будуть максимально тягнути час. Так от, літня кампанія, вона розрахована на літо. Росіяни планують якось до конструктиву наблизитися вже десь у вересні-жовтні місяці?
Я не можу за них казати, але я розумію, скажімо, їхню логіку. Вони хочуть сісти за стіл переговорів, озброєні новими територіальними захопленнями. І вони хочуть це зробити якраз влітку, тому що в них розгорнутий був під літню кампанію весь фронт. Вони не хочуть зупинятися. В цьому сенсі єдина сила, яка їх спроможне зупинити, це спільна позиція Києва, Вашингтона і європейських столиць, які включають в себе санкції для того, щоб привести до тями московську диктатуру. В цьому сенсі нас чекає складне літо, це треба усвідомлювати, тому що саме влітку вони мають світлий довгий день, суху землю і відсутність хмарності, і теплу температуру. Тобто це і зеленку, звичайно, тобто зелені засадження, які дозволяють рухатися набагато менш поміченими, ніж якби це був осінньо-зимовий період. Тому треба бути до цього просто свідомим і готовим, але в жодний спосіб це не виправдовувати. Важливо розуміти, що це реалії війни, і так було кожного року. Насправді, літо завжди був періодом, коли фронт дуже активний. Тому тут залежить від наших партнерів, чи готові вони грюкнути кулаком по столу і сказати, ми під це не підписувалися, ми не збираємося під нашу, скажімо так, переговорну спроможність, під наші переговорні зусилля дати вам можливість ще 4 місяці воювати і вбивати українців, захоплюючи українську землю.
А я, от ви про партнерів згадали, тоді ще раз запелюю до тезки Кіта Келлога, тому що тут, знову ж таки, дуже важлива інформація з його вуст прозвучала, що на другому раунді в Стамбулі вже 2 червня будуть присутні представники не лише України, Росії, посередники там, умовно, з Туреччини, але й представники там переговорної групи технічної зі Сполучених Штатів Америки, Британії, Німеччини, Франції. А відтак, чи можна говорити про те, що долучення, ну, розширення формату, це якось спрацює все ж таки в позитив?
Точно спрацює в позитив, тому що більше свідків буде того, як Росія позичає в сірка очі і дурить всіх, намагаючись знову ж таки просто виграти час. Чим більше свідків буде для цього, тим краще. Знаєте, злочин простіше розслідувати, коли багато свідків. От це будуть свідки цього злочину, злочину проти людяності, тому що вони будуть використовувати цей час для вбивства українців, захоплення української землі. Я не намагаюся тут драматизувати, когось залякувати, просто показую реалії, а реалії такі. Ну і, звичайно, Збройні сили України – це єдина і остання надія українців, тому зупинятися в донатах, в підтримці ЗСУ, сподіваючись, що не сьогодні-завтра буде припинення вогню, це вже зіграло поганий жарт з Збройними силами. Вони отримують набагато менше донатів, ніж раніше. Саме демотивовані громадяни цими заявами не українських політиків, а наших партнерів. Мотивація падає, відповідно, до армії доходить менше грошей, відповідно, потреби закриваються повільніше. Хтось каже, нехай держава закриває, але держава ніколи не була спроможна закрити 100% під час жодної війни. Все одно працювали волонтерські групи і в великих воїнах минулого теж. Тому це ще раз і ще раз привід зрозуміти, що тільки від українців залежить те, як буде виглядати Україна в майбутньому.
Президент України Володимир Зеленський говорить про те, що Росія намагається з переговорного процесу, взагалі-то з дипломатії, зробити таке своєрідне посміховисько. Знову ж таки, Сибіга, очільник МЗС, говорив про те, що росіяни постійно дають ляпаса усім потенційним учасникам процесу, як в Європі, так і за океаном. Ну і відтак президент досить позитивний. Ну, це факти, це дуже добре, що вже 82 сенатори все ж таки долучилися до проекту, який буде включати нові санкції. Ми зараз почуємо цитату від Зеленського. Далі повернемося, обговоримо взагалі, як санкційний тиск, в якій осяжній перспективі може все ж таки змінити ситуацію.
Ми однаково розуміємо, що Росія намагається зробити з дипломатії посміховисько. Прикривається перемовинами, але готується до нових наступальних операцій на фронті. Щодня б'є по наших містах і селах, відмовляється від усіх пропозицій припинення вогню. Тому додатковий тиск потрібен. І я вдячний за ініціативу, двопартійний законопроект про санкції, який підтримують уже 82 сенатори.
Пане Сергію, якщо дозволите, буквально ще кілька речень вже від мене, цитуючи Financial Times, значить, аналітики пишуть: період стрімкого зростання рівня життя росіян, що вплинув на зміцнення підтримки війни в суспільстві, близький до завершення. Ну і там дуже розлога стаття з цифрами, і це, власне, в піку тому тій думці, що економіка Росії, вона може підлаштуватися. Путін говорить, ми це витримаємо, там нові санкції. Як ви оцінюєте взагалі цю перспективу?
Це взагалі-то, ну, все одно побудовано на оцінках, розумієте? Ми не бачимо медичних показників, ми не бачимо картки хворого, ми не робили розтин його тіла, я говорю про російську економіку. Ми реагуємо, слідкуємо, робимо висновки чисто за вторинними ознаками, але в нас є прогноз нашого головного управління розвідки Міноборони, який був даний ще Ялтинська зустріч в вересні минулого року, про те, що якщо війна затягнеться на наступний 27-й рік, то це матиме катастрофічні наслідки для Росії. Тобто 26-й рік може бути останнім роком війни, коли Путін може відносно безболісно продовжувати воювати. Але я повторюся, без санкцій це дуже складно прогнозувати. Якщо будуть санкції 500%, про які кажуть Блюменталь і Ліндсі Грем, то це миттєво підрізає крила цій військовій машині, вона не спроможна далі так швидко летіти. Питання до партнерів, щоб вони більше не займалися самообманом в певний спосіб, тому що виграючи час, Путін же їх дурить. Він же розказує, що ще от один проект, другий меморандум, другий меморандум, а реалії полягають в тому, що вони не готові до переговорів, тому що вони хочуть продовжувати воювати хоча б весь літній період. А Україні своє робити. Ми не в тих умовах, коли ми вказуємо партнерам. Ми кажемо, ми зробили своє, ми свою частину домашнього завдання виконали. А де ваша принциповість, де ваші жорсткі дії, обіцяна реакція, якщо Росія цього не зробить? Тому що в інший спосіб це виглядає просто несправедливо, але це принизливо по відношенню навіть до вас, до партнерів, якщо Росія може вас так відверто дурити, і ви це пробачаєте або робите вигляд, що цього не сталося. Тому українська позиція дуже проста. Все, що ми маємо, ми зробили. А реакція тепер відповідно на іншому боці має бути.
Так, будемо сподіватися, що і санкції, і тиск в цілому, значить, на російську економіку в той чи інший спосіб спрацює. Хотілося б, щоб це відбулося швидше і не знайшли ці країни, які закуповують енергоресурси, досі якісь обхідні маневри. Власне, будемо стежити. Дякуємо вам. Сергій Лещенко, радник керівника Офісу президента України, долучався до нашого ефіру.